Всім привіт, привіт, не лякайтесь. Я сьогодні в масочці 1 квітня, і я хочу вам показати, як в мене починається місяць. <laughs> А ось мої капсулки. Сьогодні, саме сьогодні, дивіться, закінчується полосканнячко. Тому я виливаю останні крапельки, випиваю і відкриваю нову пляшечку. Так само поступаю із капсулками Голдсін. Дивіться, тут одна вже капсулка в мене залишилась. О, десь якийсь день я пропустила, тому що цієї упаковочки мені вистачає на 2 місяці. А якийсь день пропустила. Тому 1 числа, бачите, якраз відкриваю або завтра буду відкривати нову упаковочку Голдсіна. Вистачить на 2 місяці. Трошки інша історія з капсулами Пульмосін, тому що ми з сином вживаємо їх удвох, я тут не рахую, але вже на підході вони закінчуються. І ось приготувала нову баночку, завтра, післязавтра теж її буду відкривати. Історія з D&D та сама, ми вживаємо вдвох. І оце останній блістер із отакої цілої упаковочки, їх 6 штучок таких блістерів. Тому на квітень місяць відкриваю для нас і для сина, для себе, для сина в цілях профілактики ось таку нову упаковочку. Капсули Аксін і Фаза у нас йдуть десь по 2, навіть по 3 штучки на місяць на сім'ю, а то навіть і більше, тому що і мама вживає. Ну і вчора буквально я відкрила нову упаковочку капсул Рафсин. Я вживаю по 3, син по 3, мама по 3. Уявляєте, 9 рафсинів на сім'ю у мене витрачається. Ну і скоро закінчується крем мій улюблений IRD, зволоження шкіри, омолодження, масло коноплі. Всі косметологи, які розбираються в цьому складі цього крема, вони просто в захваті, тому що, в принципі, чесно вам скажу, можна не ходити до косметолога, а користуватися отаким кремом, зволоження дуже інтенсивне. А з такими капсулками ще й масочки можна робити, власне, ви бачили, да, я в масочці. Ну і ще я вживаю капсули Фінсін. Кожній жінці, яка в клімаксі, після клімаксу, потрібно обов'язково ці капсулки, і он у мене вони закінчуються. Теж упаковочки вистачає на 2 місяці отакої мені. І я допомагаю собі боротися із тими типами старіння і так далі. А ще один препарат, який відкрила напередодні презентації, це мій улюблений крем Серум Anti-Aging. Дівчатка, кому за 50 рекомендую користуватися оцим кремом, ну і взагалі ізраїльською продукцією «Доктор Нонна». Це надзвичайно круто, ефективно, це покращить вам стан шкіри, дасть вам активне довголіття, омолодження. Ви будете отримувати компліменти від своїх близьких, друзів, колег, знайомих. Тому звертайтесь, користуйтесь задоволення. І для того, щоб зробити вигідне замовлення, з 1 квітня у нас діють акції, пишіть мені прямо в Дірект, в особисті повідомлення, телефончик я залишу. Так що користуйтесь, отримуйте задоволення. І всім, хто подасть заявку, безкоштовна консультація в подарунок.